Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні 27 березня, і церква нам дає сьогодні Євангеліє від Луки, 11 розділу, фрагмент про демона, про сатану, про Вельзевува. Тому послухаймо цього слова. Того часу Ісус виганяв біса, який був німий. Сталося так, коли він вийшов, німий заговорив, а люди дивувалися. Деякі з них сказали: «Вельзевулом, князем бісівським, він бісів виганяє». А інші, випробовуючи, шукали від нього знамення з неба. Знаючи їхні думки, він сказав їм: «Кожне царство, яке саме в собі розділилося, запустіє і дім на дім впаде. Коли ж сатана сам у собі розділився, то як встоїть його царство? Ви ж кажете, нібито я Вельзевулом виганяю бісів. Коли я Вельзевулом виганяю бісів, то ким сини ваші виганяють? Тому вони будуть вам суддями. Коли ж я перстом Божим виганяю бісів, то Боже царство вже прийшло до вас. Коли сильний, озброївшись, стереже свій двір, його майно в безпеці. Коли ж хто дужчий від нього нападе і переможе його, то забере всю його зброю, на якій покладався, і розділить свою здобич. Хто не зі мною, той проти мене. Хто не збирає зі мною, той розкидає». Так, Ісус нам розказує катехезу про демона. Саме слово Вельзевул означає князь мух, як знаєте. Напевно, євреї помітили, що <coughs> там, де щось смердить, де щось руйнується, де щось вмирає, гниє, так далі, то там з'являються мухи. Щось псується. Сатана нічого не будує, він завжди руйнує все. Тому це притаманне йому, і тому він є володарем саме цієї дійсності, там, де смерть, зіпсуття і так далі. Звичайно, теж ця назва князь мух, Вельзевул, показує нам теж стратегію нашого противника. Він так як муха, знаєте, докучає весь час, така кома. Я думаю, що комаху всі знаємо і знаємо, як важко часом, як вона нам заважає часом, доїдає постійно і так далі. Важко, ні? Да. Це якби стратегія демона. Хоче нам сказати Ісус, що демон буде весь час нас тут спокушати. Сьогодні ми бачимо, як люди дивляться на Ісуса, напевно, там були різні, там були і фарисеї, і книжники, і натовп людей. Бачили, як Ісус виганяє демона, і почали деякі його вороги звинувачувати Ісуса, що він Вельзевулом.
Князем бісівським виганяє демонів. Це дуже небезпечно, знаєте, бо можна бути противником Ісуса. А тут, якби, коли вони так кажуть, то вони якби цей фундамент навчання Ісуса руйнують. Кажуть, що таким чином Ісус вже якби не від Бога, ні? Якби піде під сумнів Його служіння, Його місію і так далі. Ні? Тобто він ворог Бога. Ні? А це вже дає дійсно підстави для того, щоб вбити Ісуса, щоб його знищити, бо, ну, він же від сатани. Ні? Так що сатана, можна сказати, вже витягнув свою важку артилерію, вживає найважчих аргументів, ні, проти Ісуса. І, звичайно, це теж в суспільстві, напевно, викликає якусь ненависть до Ісуса, сумніви, ворожнечу. А Ісус дає прості аргументи. Каже, як може сатана виганяти сатану? Якщо він розділений в собі, то його царство не буде стояти, не буде існувати. Не? Так. Ісус каже, якщо сильніший приходить, маємо якогось цара, якогось володара сильного, потужного. І якщо сильніший приходить, то він цього великого цара чи там полководця, він його зв'яже, пограбує його майно, роздасть іншим і так далі. Робить, що хоче. Ісус каже, хоче сказати, що сатана є таким сильним. Він має якусь силу, тому що він чистий дух. Чистий дух, і він набагато, ну, він досконаліший за ця ангельська природа, вона досконаліша за людську нашу природу. Так що він має велику силу, його не треба легковажно ставитись до нього. Але Ісус каже, що як прийде сильніший, Ісус саме є оцим сильнішим, який може зв'язати демона, <laughs> роздасть його майно. Можна сказати, що ми приречені на перемогу вже, коли ми з Ісусом. Ми на боці сильнішого просто. Не? Свята Катерина Сієнська, вона в цьому діалозі про Боже провидіння, то вона описує таку ситуацію. Ісус до неї звертається. Ісус каже, навіть вживає Ісус якби цього аргументу сьогодні.
Каже в такому сенсі, ні, що душа, Ісус каже так, що сатана ніколи не спить, ні? Ніколи не спить. Він ангел, він не потребує відпочинку, так як ми, люди, ні? Але ми маємо пильнувати. Душі, які люблять Бога, мають пильнувати. Сатана, треба розуміти, що сатана не може витримати цієї жару, цього вогню Божої любові, яке в нас є. Якщо в нас є любов до Бога, то сатана тікає, втікає, він не може цього витримати. І Ісус святій Катерині дає такий приклад, каже: подивіться на якийсь чайник з кип'ятком. Муха ніколи не сяде на цю посудину, там чайник по-нашому, ні? Якщо там буде кип'яток, ні? Температура дуже, дуже висока. Да, але якщо вода буде така тепла, ну то, звичайно, вона сяде і не буде проблем. І це образ душі. Душа, яка горить любов'ю до Бога, вона просто, сатана не може до неї наблизитись. Не? Натомість, якщо душа, так, знаєте, трохи за Богом іде, трохи собі дозволяє на гріх, так, літепла така, знаєте, ні? Тоді сатана може спокійно спокушувати і добре себе там почуває, ні? І Ісус каже святій Катерині: ти маєш підняти якби температуру свою. Яким чином? Через розкаяння в гріхах, через читання слова, через таїнства, сповідь, святе причастя, ні? Щоб твоя душа горіла любов'ю. І це найкраще виганяє демонів. Ні? Відносини з Ісусом. Відносини з Ісусом — це найкращі ліки. Не треба жодних, знаєте, особливих, не знаю, молитов, якихось ритуалів і так далі. Бо ми часом шукаємо, щоб так, ну, сатана нас не спокушав, щоб таке було щось, ні? Дайте таку молитву, яка просто виганяє демонів, яка є найкращим захистом. Любов. Любов до Ісуса — це найкращий захист, ні? І тут, звичайно, ми не можемо легковажно ставитись до дій сатани. Він реально робить спустошення в житті багатьох людей. Але треба розуміти, що сатана, пам'ятаємо, що він створіння, що він ангел, створений Богом. Тому не можна, це не є так, що є в нашому житті боротьба між добрим Богом і злим Богом. Не? Бо деякі люди так думають, навіть і християни, не? Цікаво, чи Ісус переможе, чи ні. Переможе, Він є Бог, а сатана тільки ангел. Не? Сатана — це створіння, яке збунтувалося проти Бога. Не?
Треба розуміти, ні? Натомість справа в тому, що в нас є згода на дію сатани, і Бог настільки поважає нашу вільну волю, створив нас, дав нам, подарував нам вільну волю, що сатана не може війти в наше серце без нашої згоди. Може нас спокушати, але не може нас поневолити. Але коли він нас поневолить, бо це наше рішення, ми прийняли спокусника, тоді ми не можемо себе звільнити без допомоги Бога. Тому ми просимо Бога, щоб Він втрутився в наше життя, ввійшов в наше життя. Тому ми каємось в гріхах, тому ми запрошуємо Ісуса, тому є молитва про звільнення, молитва про екзорцизмів навіть і так далі, щоб Бог об'явив свою силу. І будьте впевнені, 100%, 120, що Бог завжди перемагає, коли ти до Нього звертаєшся з вірою просто. Ні? Так, сатана потужний, він чистий дух. Духи, вони досконаліші за нас, людей. Але якщо на нашому боці Ісус Христос, слухайте, нам не треба боятися. Знаєте, притаманне, що, може, так завжди було, просто ми це бачимо, ні? Так як ми нарікаємо на дітей, що з них буде, а наші батьки так робили, прабатьки постійно. Люди казали, що буде з наших дітей. Пізніше якось діти знаходять якось здоровий глузд і до Бога дорогу, і патріотизм, і все, певні цінності. І так воно є, що дозріваємо до певних справ, певних рішень. І в контексті віри так само, бачите, є так, що частина навіть і християн перебільшує якби значення Злого Духа. Вони бачать сатану навіть там, де його немає. Або приписують йому таку силу, такі дії, що аж лякає, ні? В страхові живуть деякі просто, ні? І сатана тут радіє, бо ми часом додаємо йому такого авторитету. І часом навіть і такі думки з'являються, що сатана, він там себе добре почуває в церкві, знає, в папі присутній, в ієрархії церковній, в структурах церкви, він тут всім керує і так далі. Ні? Відомо, що він спокушає церкву, і мене, і єпископа, і папу, кожного з нас. Але, знаєте, Ісус підкреслює сьогодні, що Він хоче посварити нас між собою. Ні? Кожне царство, якщо воно внутрі своєму десь там розділене, Тоді воно просто воно руйнується, ні? Коли сатана сам в собі розділився, як стоїть його царство, ні? І да, якщо він тут, він хоче, ну, розділити, напевно, він проти єдності церкви, проти єдності братів. І знаєте, моліться за церкву, моліться про перемогу від сатани, від злого духа, але не перебільшуємо його. Дуже часто в церкві так говоримо багато про злого духа, що шкода часу, марнувати час на дурниці. Може, нам треба проповідувати перемогу Ісуса Христа, керигму, що в Ісусі Христі є спасіння, що Він єдиний Спаситель. Може, на цьому бути більше зосередженими, а не на цьому негативі, на страхові і так далі. Ісус Христос переміг смерть. Так, в житті церкви, в житті людей церкви, дітей Божих, так, сатана діє, і багато хто <clears throat> пішов на манівці гріха, дорогою гріха, але деякі наверталися. І так теж є, і Бог постійно, Дух Святий кличе нас до навернення. Тому сьогодні проповідуємо, що в Ісусі Христі є спасіння. Якщо хочеш мати захист від демона, то сьогодні просто люби Ісуса усім серцем, гарячою любов'ю. Кажи: «Ісусе, довіряю Тобі. Ісус, Ти мій єдиний Спаситель. Я хочу виконати Твою волю сьогодні. Я довіряю Тобі, Ісусе. Керуй моїм життям. Ісусе, зцілюй мене, роби великі речі. І я знаю, що Ти переможець». І це найкраще. Тоді наша віра зростає, стає гарячою, і сатана не може нас спокушати. І просимо Святого Духа, щоб Він керував, щоб дав нам це світло від Бога, і любов, і найкращий засіб — це святе причастя, це розкаяння в гріхах, це таїнство примирення, читання Слова Божого. Це ж найкращий екзорцизм, читання Біблії. Це найкращий екзорцизм, ні? Слово Боже проголошує могутність нашого Бога, Його силу, Його перемогу. Сатана не може не терпіти Божого Слова. Тому, якщо хочеш послухати ради, найкращий екзорцизм, то читай Слово сьогодні, прославляй Бога і прийми святе причастя. І все буде добре. Слава Ісусу Христу!